Good morning, guys! <laughs> З вами Чесоффі, це відео «Моя ранкова рутина». На годиннику 8 година ранку. Я встала раніше для того, щоб помити волосся, бо вчора був дощ і воно все в мене закудрявилось. Але тепер я не впевнена, що я хочу його мити, бо воно ще чисте, і я можу його зібрати якось, і може так я якось врятую ситуацію, то я не знаю, чи мити мені сьогодні волосся, чи не мити. Зараз вирішимо, а поки я йду готувати сніданок, бо кожен свій день я починаю саме зі сніданка. На сніданок у мене сьогодні будуть тости з авокадо і, скоріш за все, якесь м'ясо, бо мені треба їсти більше білків. На сьогоднішній ранок в мене взагалі стояло тренування, але от за станом здоров'я я сьогодні не їду на тренування і можу зняти для вас відео. Взагалі я своїм ранком вважаю час до 12 години дня, бо о 12 в мене починається школа, і вже там в мене обід, день. Тому мій ранок – це час від того, як я прокинулася до 12. Більшу частину свого вільного часу зранку я сьогодні вже пролежала в телефоні, вирішила в кінці кінців не мити голову і зараз буду думати, як зібрати волосся, щоб воно не виглядало ось так. <laughs> На годиннику зараз 10:40, я швиденько приберусь в кімнаті і напишу біологію, а після цього буду збиратися до школи. Я встигла зробити одне завдання з біології, одне завдання з географії. Зараз трохи запізнююсь, але швиденько зберуся і піду до школи. У мене сьогодні на першому уроці контрольна з геометрії, тому треба швиденько збиратись, щоб не запізнитись і встигнути все написати гарно. Ми зараз проходимо косинуси, синуси, всякі ці штучки, і мені трошки важко з цією темою, бо я не дуже розумію, як використовувати їх в задачах. Але я думаю, я справлюсь, бо все ж таки вчимося чомусь. Після школи маю заняття з музики, тому вдома буду пізно ввечері і, скоріш за все, вже не встигну сьогодні зробити якісь завдання. Буду робити домашні завдання завтра зранку. Я ще навіть приблизно не знаю, що я сьогодні вдіну, але я хочу зробити сьогодні жовтий макіяж, бо в нас немає сонця на вулиці, а мені треба гарний настрій. Саме тому я й буду його створювати. У нас була тривога, і в мене була надія, що я все ж таки встигну намалюватися і прийти вчасно до школи, і зробити завдання, але, як бачите, трошки не виходить, тому я маю спішити. Ще й паралельно знімати відео і щось розповідати. Це треба ще вміти таке робити, я вам скажу.
До речі, трохи самореклама. В мене нещодавно вийшов новий пост в інстаграмі про підтримку та віру в собі. Я, звісно, ні на що не натякаю, але ви мали б на нього подивитися. А також обов'язково поставити лайк, підписатися, ще й кинути у сторіс як репост. В моєму інстаграмі я ділюся своїми думками і розповідаю те, що в мене наболіло, або те, що буде цікаво іншим. Я дуже не люблю швидко збиратися, але таке вміння також треба мати, бо іноді, коли ти неправильно розраховуєш свій час, а в мене таке буває, як сьогодні, наприклад, да, то вміти швидко збиратися – це дуже корисно. Сьогодні будемо з звичайними блискітками, не хочу прям супер-пупер додавати їх. Останнім часом взагалі почали подобатись більш натуральні макіяжі, але відмовитись від своїх улюблених кольорових олівців я, звичайно ж, не можу. У мене все ж таки є надія, що я не запізнюся, тому я максимально швидко все роблю. Мені ще треба зібрати волосся, а ось це може зайняти багато часу. А ось і мій улюблений жовтенький олівець. Найбільше з усіх моїх олівців мені, скоріш за все, подобається саме жовтий і фіолетовий, який я собі нещодавно придбала. Ось так же виглядають мої жовтенькі очі. Мені подобається. До речі, нещодавно купила собі фіолетову туш від Patricia Ledo, і вона мені надзвичайно подобається. Вона виглядає не супер ярко на очах, але якщо прям придивитись, то прям видно цей фіолетовий відтінок, і це дуже круто виглядає, якщо прям до дрібниць розбирати мій макіяж. Мені дуже подобається. I like it. Виглядає цікаво, бо воно видно, що вона фіолетова, і жовті очі з фіолетовою тушшю. Ну, виглядає досить дивно, але в цілому мені подобається. I like it. У нас сьогодні в школі буде дві заміни, тому я навіть не знаю, на що я робила ту біологію, якщо в нас її сьогодні перевіряти не будуть. Але вже що, вже зробила, вже молодець. Я роблю такий макіяж саме з тушшю і олівцем, і це виглядає дуже-дуже-дуже яскраво. Ну і я можу сказати, що мені подобається. Залишаємо так. Все, мій макіяж готовий. Залишилось тільки зібрати волосся. Я, скоріш за все, зроблю два хвостика і буду сьогодні така cute girl. Так, я побігла за резинками. Я трошки не встигаю, зовсім трошки, але зато я йду до школи з хвостиками і гарним мейкапом. Я думаю, що нічого краще за це ми не знайдемо. Так, в мене сьогодні з уроків біологія, в мене сьогодні з уроків геометрія, в мене сьогодні хімія, укрмова. Укрмова і що ще? І зарубіжна література.
Так, це в мене з уроків сьогодні. Плюс в мене сьогодні ввечері ансамбль, тому ми беремо ноти. І що ще? І пенал. Залишилося зібрати пенал, бо я їм тільки що користувалась, і він мені дуже потрібен. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама. Все, я майже готова. Зараз залишилось тільки перевдітись, і ранок закінчується, я йду до школи. Ось ранок і закінчився, я вже біжу до школи. Ось так виглядає total look сьогодні. Я вділа жилетку, але я сподіваюся, що я все ж таки не замерзну в ній і не захворію. Мій ранок мав закінчитися ще о 12-й, але зараз 10 вечора, я сиджу, монтую відео, і до мене приходить розуміння того, що я забула зняти кінцівку і нагадати всім вам, що ваші лайки, підписки мене надзвичайно мотивують, підтримують. І, звичайно ж, не забуваємо про це, лайкаємо мої відео, коментуємо, підписуємось на мій інстаграм, обов'язково, дуже обов'язково. Ну і всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Всім па-па! <laughs>